Ви просили, я зробила тортик без випічки. Смачний, низькокалорійний. Будемо їсти торти, худнути, а хай нам всі заздрять. Тож давайте готувати. Йогурт змішали зі згущеним молочком. Печиво ми вмочаємо в звичайне молочко та викладаємо в формочку. Зверху змазуємо нашим кремчиком. Так чередуємо рядками. Зверху в мене був шоколад сімдесят чотири відсотки. Пів плиточки, десь сорок грам, я розтопила і зверху полю наш тортик. Пару печенюх осталось з пачки, думаю, подрібню їх і зверху посиплю, щоб було красивіше. З формочки він знявся дуже класно, тільки залиште на ніч, щоб він добре просочився. Неперевершений, смачний, легкий, рекомендую спробувати, ви будете в захваті. десять хвилин я на нього потратила, а насолоди просто купа. Тож смачного, готуйте.